Добро здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. чотирнадцяте січня, сьогодні субота, на календарях і за вікнами. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити, тому що дійсно сьогодні такий день, ну, з одного боку, хто а, відзначає Василя, Василі, Васильовичі, Васильівні, вас всіх вітаю з святими іменинами і е, щиро вірю, що наш Янгол якраз і втримає всю ситуацію, допоможе, направить і, звичайно, вирішить усі питання, якщо ми самі будемо їх намагатися вирішити. Ну, звичайно, найголовніше наше сьогоднішнє питання – це повномасштабна війна зі кацапами. І сьогодні вночі якраз, ну, з раннього ранку, а в деяких регіонах зночі, знову ж таки згадали, що активна фаза все ж таки присутня і не тільки на лінії бойового зіткнення, при тому, що вибухало в Києві ще шостої, от звуки вибухів, які можна було почути в Києві в області, одразу кацапські ботоферми активно почали використовувати як привід розганяти паніку і транслювати меседж, що буцімто це початок наступу з півночі. Ну, це от слова заступника командувача сухопутних військ, який і каже пан Павлюк, що зазначу, що жодних наступальних дій ворога з півночі наразі немає. Вибухи пов'язані з загрозою з повітря чи роботою П П О, а також з будь-якими е, військовими діями. Якби була б загроза, ви б почули сигнал тривоги. Причина вибухів е, буде якось окремо повідомлена. От і сьогодні вже там після дев'ятої ранку, да, коли серія вибухів у Києві без повітряної тривоги, і потім вимкнулася повітряна тривога. Не сумніваюся, що мешканці Харківщини прекрасно знають такі підходи, бо це за попередніми даними працює ракета наземного базування, чи це можуть бути кінжали, балістичні ракети, які далеко літають, але випускаються не з літаків, чи це, можливо, якісь С триста, я не знаю, з території Білорусі по столиці України гатять. Теж ми чекаємо на якусь інформацію, що підтвердить чи навпаки спростує ці дані, бо насправді повітряна тривога є. Якраз в той момент, коли я записую це відео, і кілька вибухів реально було. Хто що, звичайно, в подальших випусках ми будемо або в телеграм-каналі Василь Климчук розбиратися. Бо що стосується Київщини, ну як і Києва, бо повітряна тривога була спочатку лише в кількох регіонах, потім вона розширилася, потім вона зникла, були відбої, а потім одразу з'явилася тільки повітряна тривога Київ і Київська область. Близько шостої ранку були чутні звуки вибухів на одному з об'єктів критичної інфраструктури. Маємо загорання. На місці працюють відповідні служби. Попередньо без постраждалих, і це сказав очільник Київської обласної військової адміністрації. Я вже згадав про Харків. Так от в Харкові Ну, різні е, чиновники по-різному говорять. Очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов каже, що в Харкові є два прильоти С триста, масштаб руйнувань і наявні постраждання уточнюються. А вранці в Харкові було чотири прильоти. Міський голова Ігор Терехов про це сказав: ранішній обстріл Харкова, попередньо чотири прильоти С триста в індустріальному районі. Цілили по інфраструктурі. Щодо постраждалих і руйнувань, інформацію теж очікуємо і уточнюємо. Я знаю, що на якийсь час зупинялося метро. Чи воно зараз відновлено, чи ні, теж наразі не зрозуміло, але видно, що з електрикою знову кацапи пораються. Так само, як і сьогодні вранці, там після шостої, били з ракетних систем залпового вогню по Очакову і Очаковській громаді, і внаслідок чого, як пише очільник тамтешньої адміністрації військової пан Кім, пошкоджено вікна в багатоповерхівці. Відбулося займання гаража, двох автомобілів. Внаслідок влучань реактивних снарядів на одному з об'єктів цивільної інфраструктури сталася пожежа, і за попередньою інформацією постраждали так само немає. Дніпропетровщина, бачите, яка активна е, субота, це Герасимов прийшов командувати, теж хоче показати е, свої можливості. Ми ж пам'ятаємо, як Суровікін приходив. Дніпропетровщина, це Валентин Резніченко, очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Обстріляли кацапи Нікопольський район. Марганецька громада отримала близько п'ятнадцяти снарядів, двічі обстріляли район з важкої артилерії. Під удар, як і минулої ночі, потрапила Марганецька громада. Туди ворог скерував півтора десятка смертоносних снарядів. Представники Де Ес Ен Ес обстежують вражені території. В інших районах ніч була тихою, без тривог і надзвичайних ситуацій. Ну і, як каже пан Резніченко, на цю хвилину теж спокійно. Щодо ураження критичної інфраструктури, знову ж таки, вчора така реляція. Ми все ж згадуємо, ну на що хвалитися? Спокійно працюємо і все добре. Ну потім, потім всі підзвітуємо, бо енергетики сказали, у нас більше п'ятдесят п'ять відсотків відремонтовано, в нас генерація поновлюється, збільшується, бо плюсова температура, ну от маємо на сьогоднішній день. Але комерційного експорту електроенергії наразі немає. Україна зараз імпортує більше, ніж віддає, бо системи ж вони ж пов'язані, це ж вона ходить колами. А це гендиректор енергокомпанії ясно сказав. Коваленко пояснює, що на дашбордах з різних там сайтах можна побачити синхронні перетоки в системі, оскільки Україна є учасницею європейської енергетичної системи, інші країни можуть користуватися нашими мережами для передачі електроенергії між собою. Так ця система працює, і так вона працювала за Радянського Союзу, і потім вже коли була незалежна Україна, і ми були в системі Кацапів і Білорусі, отак вона і працювала. Більше того, імпортується в Україну зараз більше, ніж віддається назад до Європи. Це нормально, бо наша генерація зараз не може виробляти необхідну кількість електроенергії, щоб закривати попит. Ну, ми теж про це говорили, і от за словами пана Коваленка, попри незначне підвищення температури, обмеження на Київ на сьогодні залишаються такими ж, як і вчора, так що Відключення будуть, але ще подивимося в залежності від цих ранкових ударів, прильотів, чи що там, не дай Боже, відбулося. Ми дивимося і на гарячу, особливо на гарячий напрямок, на наш, як сказав президент Зеленський, важка битва за Донеччину триває, битва за Бахмут і Соледар, за Кремінну, за інші міста і села Сходу нашої держави триває. Хоч ворог і зосередив найбільше свої сили саме на цьому напрямі, наші воїни, Збройні сили України, усі сили оборони і безпеки захищають державу. В цьому ключі, друзі, я хотів би ще раз звернути вашу увагу на те, як розганяється інформація, на те, що називається ІПСО. І от е, інституція StopFake дала от ще підтвердження, яке я вчора, ну, передбачав, що так воно є, це з точки зору інформації по сі ен ен, бо багато людей почали, от сі ен ен писало. Так от, Кацапстан активно використовує ІПСО щодо Соледару, створюючи фейкові сторінки і пабліки для поширення дезінформації. А, ну просто сі ен ен, вони ж в Америці не так активно користуються Телеграмом, і для них, напевно, зараз от на цей момент Телеграм як м, підтверджене джерело інформації. Вони ж не розуміють, що Телеграм це ж і маніпуляційний, муніпаль, маніпулятивний е, такий інструмент для того, щоб розганяти ті чи інші інформаційні впливи на психіку людей. Так от, співробітники проєкту з перевірки фактів розкрили деталі нещодавньої інформаційної операції кацапів, а з допомогою якої в західних українських ЗМІ поширювалися неправдиві дані про Соледар. Створивши фейкову сторінку такої собі сорок шостої бригади, нашої бригади, але сторінка фейкова, десантно-штурмових військ зе ес у в телеграмі, кацапи від її імені розповсюджували інформацію про нібито швидкий відступ українських захисників з міста. Що потім сі ен ен розказав, о, нам видається, що вони відходять, сидять, читають Телеграм. Ну і те, що військове командування залишило їх на призволяще. Вкид підхопили якраз оці американці, а згодом і, ну, з, оскільки сі ен ен, ми ж там стандарти журналістики, підхопили і вітчизняні засоби масової інформації, при тому, що повідомлення від Генштабу Збройних сил кожного дня говорять про те, що бої тривають. Якраз в цій інституції StopFake зазначили, що фейкову сторінку сорок шостої бригади було створено ще в вересні минулого року, і е, от вона лежала як консерва, і от в зручний момент використала. Закликаємо, і я прошу, довіряти лише офіційним джерелам інформації і не е, піддаватися на провокації з боку ворога. На сьогоднішній день Генштаб Збройних сил України повідомив, що відбивали ворожі атаки в районах чотирнадцяти населених пунктів на Донеччині і на Луганщині, причому там теж вказаний, що Соледар підданий вогневому удару, там вкотре, от якраз в такому формулюванні, тобто Соледар присутній, Бахмут присутній в зведеннях Генштабу. Українська авіація завдала дев'ять ударів по районам окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу вразили два пункти управління, вісім районів зосередження живої сили, зенітно-ракетний комплекс, три склади боєприпасів, а також два інші важливі об'єкти противника. На Луганщині, друзі, теж дуже важливо, очільник Луганської обласної військової адміністрації пан Гайдай зазначає, що українським силам оборони вдається помалу, потроху, але просуватися вперед на Кремінському напрямі Луганщини. Ворог намагається атакувати якби, в контрходу, але отримує відсіч. За словами пана Гайдая, на цьому напряму ситуація залишається важкою, але повністю контрольованою силами оборони України. З боку Донецької області під постійними обстрілами населений пункт Білогорівка. Всі атаки ворога там відбивають наші захисники. Що стосується Харківського напряму, Сватівсько-Кремінського, то там так само Стельмахівка, Макіївка, Червонопопівка, Кремінна теж всі під обстрілами. Також з цих напрямів намагаються кацапи атакувати, але нічого не вдається, і що більше по Кремінському напряму нашим силам оборони вдається потрохи якраз просуватися вперед. При тому давайте долучимо ще одну точку зору Інститут дослідження війни стосовно от військової складової, бо вони теж використовують і українські, і кацапські джерела. Пишуть на сьогоднішній ранок наступне, що українські військові наполегливо продовжують наступати на Кремінну в Луганщині. За словами, вони тут згадують кацапських блогерів, українські сили зосередили значні сили в, і удари в цьому районі для наступу на Кремінну. Хоча, в принципі, Інститут дослідження війни аналітики їх не прогнозують конкретних українських операцій в найближчому майбутньому. Кацапські війська продовжили наступальні операції в районі Соледара. Якраз за цю добу український генштаб повідомив, що українські війська відбили атаки кацапів і на, за дев'ятнадцять кілометрів на північ від Соледара, і за шість кілометрів там в різних частинах. При тому, що кацапи нібито штурмували Білогорівку, Берестове, те, що пишуть аналітики в Інституті дослідження війни, і самі ж кацапи стверджували, що кацапські війська захопили залізничну станцію в Солі, це п'ять кілометрів від Соледару, і заблокували населені пункти з трьох сторін. Ну, ми це чуємо вже який день поспіль, але знову ж таки Інститут дослідження війни каже, що ми не можемо підтвердити там чи перевірити ці твердження. Поки що от викидають, як то кажуть, злі язики в медійний простір. При тому, що якраз кацапські війська за останню добу продовжували підготовку до оборони на південному напрямку. Ну і в мережі опублікували фотографії ділянки кацапських укріплень в Західному Криму, там за Озерним, Молочним. Ми бачили, як вони окопи риють. Ну, ми бачили, що і окопи навколо Бельбеку вони риють достатньо такі потужні. І е, стосовно Кінбурнської коси, тут е, додаю слова прес-секретаря е, нашого оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк. Вона заявила, що погані погодні умови навколо Кінбурнської коси ускладнили як українську розвідку, так і а, транзитні якісь е, варіанти кацапської операції, типу, щоб рухатися, щоб якесь підкріплення приводити, тобто чекають на поліпшення зовнішніх чинників. Тепер короткий зміст і анонс сьогоднішньої доби і попередні події з, знову ж таки, Інституту дослідження війни, ключові моменти, ми повинні це знати для того, щоб нашаровувати наші інші знання. Отже, початкова заява Міноборони, в якій група Вагнера не згадувалася, пам'ятаєте, там скандал великий, ми про нього ще сьогодні будемо говорити, викликала значну негативну реакцію в кацапському інформаційному просторі, змусивши Шойгу одразу переробити цю заяву і визнати участь найманців. Пригожин, ймовірно, прагне використовувати перемогу майбутню, чи, як вони вже вважають, існуючу в Соледарі, як інструмент для торгу, щоб підняти свій авторитет в Кацапстані. Причому, що якраз всі розмови про бажання Пригожина якось взяти участь в економічних перспективах, якщо би все цей район вони захопили, да, підтверджується, я чув інформацію про те, що щоміс... щорічний виторг з соляних цих шахт сягає приблизно ста мільйонів доларів. Так що, якщо це в сірій зоні і насправді, якщо це стосується безподаткових якихось речей, то що, скільки там солі, яка розчиняється, звичайно, на територіях Кацапстану, і, як відомий бізнесмен, достатньо успішний в цих схемах, бо е, чим тільки Пригожин як бізнесмен не займається по всьому світі, від е, там коштовностей, дорогоцінних металів, е, закінчуючи от, власне, продуктами харчування. І я думаю, що це теж один з варіантів того, що він так прагне якраз зафіксувати себе і пов'язати з Соледаром. Далі, е, Путлер, ймовірно, вживає заходів щодо формування лояльної до Міноборони військових груп блогерів, щоб підірвати зусилля Пригожина із самоствердження. Я ще вчора казав, що Пригожин буде обіжатися дуже серйозно. Високопоставлені е, українські офіційні особи продовжують прогнозувати активізацію операції навесні двадцять третього року, року і малоймовірність наступу кацапів з Білорусі. Реакція на кацапів, які втікли за кордон, ризикує ще більше розколоти Кремль е, за ультранаціоналістичну провоєнну спільноту. Повідомляється, що Путлер наказав кацапській окупаційній владі депортувати максимальну кількість українських дітей до Кацапстану відповідно до схем там переселення за медичними показниками. Кацапські сили продовжили обмежені контратаки Сватове-Кремінна, про що ми вже встигли сказати, тоді як українські е, сили помалу просуваються на цей населений пункт паралельно ж. Кацапи продовжують наступальні дії Соледар, Бахмут, Авдіївка. Українська розвідка повідомляє, що кацапські сили прагнуть довести чисельність особового складу до двох мільйонів, коли невідомо, дата не встановлена в принципі. Атаки українських партизан продовжують відвертати е, і відволікати кацапські ресурси від лінії фронту до тилових районів на окупованих територіях. Щодо партизан, ми щас, зараз теж з вами поговоримо, тому що час якраз такий, який вимагає цієї розмови, і дані Мелітополя, і сьогоднішні вибухи в Бердянську вранці. Так от, починаючи з лютого місяця, для тих людей, це Білорусь, ще маємо теж закінчити, які не пройшли звірку в військкоматах, швидше за все буде застосовано обмеження на виїзд території Білорусі. Можливо, будуть якісь ще можливі обмеження. Це сказав військовий комісар Брестської області. Це якраз навздогін, що хочуть армію доводити. Ну, видно, і картопляний лось собі теж хоче щось подібне, якісь рухи влаштовувати, при тому, що одразу на сьогоднішній ранок маємо повідомлення від Міноборони Білорусі, типу, воно скасувало цю інформацію, сказало, що там щось не так зрозумів цей військовий комісар. Я думаю, що він все правильно зрозумів, йому просто сказали і побачили одразу реакцію. Так от, каже, це не відповідає дійсності громадян, які не пройшли там звірку облікових даних військовозобов'язаних, типу, все одно будуть випускати за кордон. Подивимося, що будуть на практиці, тому що, знаєте, вони так пробну кулю кидають, дивляться і відкочуються. Тепер стосовно якраз партизан е, наших, які діють в тилу, кацапи продовжують рейди на тимчасово окупованих територіях, а саме в прифронтових містах, в надії знайти партизанів. Кількість уражених об'єктів окупантів зростає. То там, то там, то пожежа, то вибух. І от якраз вони ці застосовують великі рухи, аби знайти цих партизан. При тому, що якраз кількість уражених об'єктів постійно зростає завдяки активній роботі підпілля. В наших органах, які працюють із Генштабом Збройних сил України, зазначають, що кацапські військові продовжують рейди на тимчасових, на тимчасово окупованих територіях в надії знайти партизан. Вони обшукують будинки, акцент роблять на підвалах, коморах і гаражах. Також детально записують інформацію про наявні гаджети, які е, використовують місцеві, щоб розуміти, де трафік е, є з телефону місцевих, а те з'явився новий гаджет. Переписують імей, телефони, номери сім-карти. Центр от якраз національного спротиву закликає бути обережним і за можливості е, ну, жителям виїхати з регіону, хоча ми бачимо, як вони випускають, теж вон Запорізька область, люди е, ці, кілька діб стоять для того, щоб потрапити на підконтрольну Україні територію. Це на сьогоднішній момент. Ну і знову ж таки Генштаб Збройних сил України відносно цивільного населення попереджає, що на окупованих територіях Херсонщини на лівому березі кацапи просто викрадають цивільне населення і посилюють перевірки. Наприклад, в населеному пункті Велика Лепетиха проводяться вибіркові перевірки телефонів. От цим моментом вони і показують, що підсилили роботу по підпіллю, по наших партизан. Значить, в місцевих жителях перевіряють там фотки, там відео військової техніки Кацапстану, якщо є всередині. А станом на от цю добу затримано і вивезено в невідомому напрямку три цивільні особи. При тому, що е, якраз в тих містах, де активно діють партизани, от міський голова Мелітополя в екзилі Іван Федоров каже, що е, як результат в Мелітополі е, був цього ранку дуже гучний вибух. А за словами посадовця, в центральній частині тимчасово окупованого населеного пункту було чутно вибухи, інші подробиці допоки невідомі. Ну і там так само, як боротьба, знаєте, із підпіллям, і з духом українським. Ну, сьогодні кацапи демонтували, ну, вже в комендантську годину пам'ятник Тарасу Шевченку. Це теж от інформація від Івана Федорова. Вчора пізно ввечері в комендантський час Якраз в самому серці міста кацапи демонтували пам'ятник Тарасу Шевченку, мабуть, в підвал забрали, адже тільки так і можуть розправлятися з неугодними. Вони думають, що сховавши пам'ятник, вони погасять спротив тисячі жителів, які залишаються в окупації, проте вже отримують зворотній е- ефект. От якраз спочатку був пам'ятник Шевченка, а потім вранці оці вибухи. Так, друзі, дуже важливий момент, про який ми теж повинні говорити, це пауки в банці в Кацапстані, але видно, що все ж таки Путлер побачив, що немає йому якісь перспектив якраз бандюками, хоча сам по суті таким є, вибудовувати якісь стосунки, тому що насправді вони з'їдять і не зупиняться навіть з ними. І я думаю, що всі ці теми, пов'язані з поверненням на театр відкритої дії, в політику якраз Шойгу і Герасимова, з цим якраз і пов'язані безпосередньо. Хоча от і в Пригожина амбіції, він же Путін, Путлер його ж породив, він же ж його накрутив, він же зробив його достатньо таким активним гравцем, і в медійному плані він дав йому гроші, дав можливості, і тепер той, як акула бізнесу за великим рахунком, починає пожирати все навколо. А Путлер таким чином почав Герасимовим і Шойгу захищатися. Але якраз от коли була заява про від Міноборони про Соледар, типу ми його взяли, там дійсно в перший раз Шойгу не згадав Пригожина. Це якраз і показує рівень їх високих стосунків. Але е, якраз Пригожин заявив, що в нас постійно намагаються вкрасти перемогу. Дехто навіть сказав, що він публічно так свариться з Міноборони. В нас, в нас постійно намагаються вкрасти перемогу. Ми ж, типу, ми захопили, значить, українське місто. Вони так от це пишуть. І в П В К Вагнер постійно намагаються вкрасти перемогу, розповідають про присутність незрозуміло кого. Це він про кадрові війська кацапів, щоб принизити наші заслуги. Отак от сказав Пригожин, причому, що на думку аналітиків, Пригожин хоче використати цю перемогу, перемогу в Соледарі як інструмент для торгу, щоб підняти свій авторитет в Кацапстані. Згадка Міноборони про сили Вагнера у відповідь на суспільний резонанс свідчить про значну перемогу Пригожина, а саме через це якраз і був змушений Шойгу поміняти цю заяву. І ця перемога в публічній площині Пригожина зміцнить його як вирішального учасника цієї війни. І от чого він і досягає. А Путлер, бачите, знову зробив неправильну ставку. Пригожину потрібна була перемога в Соледарі, щоб довести президенту Путлеру, що його сили краще за звичайну армію. Водночас Путлер може вжити заходів щодо формування лояльних до Міноборони військових блогерів, щоб підірвати зусилля Пригожина із самоствердженням. Тобто, розумієте, Путлер включає задню, а вже в нього насправді не виходить. І всі блогери, ці мілітарні, вони пригодовані Пригожиним, це дуже швидко робиться. Але тепер буде пробувати відкотити. Я думаю, що Пригожин помалу буде цей шанс теж використовувати і цей факт використовувати. І е, як стало відомо, що голова Ц В К їхній Сідакін, такий депутат Держдуми від Єдиної Росії Артем Туровий і навіть Чепушилін зустрічалися напередодні з кількома провідними блогерами, типу порішать питання. Ну і кажуть, що високопоставлені путлівські оці от е, союзники вручили, вручили групі військорів, а там провідним відомим офіційні там грамоти, подяки підписані, ну грамоти, я думаю, краще грошима, ні грамоти, підписані секретарем, значить, цієї основної ради Єдиної Росії. Ця остання подія у низці зусиль Кремля щодо розвитку зв'язків з обраними кацапськими блогерами, які були готові продатися в обмін на політичний престиж. Тобто їм Пригожин пообіцяв перспективи в політичній ході. Не знаю, тут їм пообіцяли, що грамоти і залишайтеся живими. Десь так, напевно, от в такій категорії. Ну і, друзі, результатом якраз цієї зустрічі теж дуже важливо, бо ІПСО, вкидання кацапів, ми ще теж повинні розрізняти, де правда, де неправда, але просто темніки їм прислали, підготували в Кацапстані спільні рекомендації щодо висвітлення війни проти України. Це вже повідомлення Головного управління розвідки України. Військове командування кацапів створило спеціальний документ, яким визначається, як саме кремлівським пропагандистам слід висвітлювати події війни проти України. Загальні рекомендації там одинадцять пунктів, ну зміст основний такий. Орієнтуємося на інформацію виключно з узгоджених джерел е- Міноборони Кацапстану. Конашенков, от зараз буде руліти Конашенков. Акцентування в інформаційних матеріалах і коментарях незалежних експертів на провідній позитивній ролі, визначній ролі Сергія Шойгу і Валерія Герасимова. Виправдання ударів по критичній енергетичній інфраструктурі України, посилаючись на вимушеність таких дій. Далі, підкріплення теми надання Україні західного озброєння. В цьому сенсі окремо рекомендується зосереджувати увагу на тому, що Кацапстан проводить військову операцію не проти України, а проти всього НАТО, проти всього світу фактично. Відмова від згадки П В К «Вагнер» у позитивному контексті. Все. Наголошувати на надмірних людських втратах і безглуздих атаках П В К «Вагнер». Ну, це означає, що тупість Пригожина так прописується і його нікчемність. Я думаю, що він буде з цим не погоджуватися. Відстеження і цитування публікацій в іноземних ЗМІ про успіхи Збройних сил Кацапстану і невдачі Збройних сил України. Особливу увагу пропонується зосередити на заявах західних і українських політиків, які можна інтерпретувати в такому ключі. Цікаво, яких українських, ну, західних ми знаємо, а українських політиків, яких вони будуть цитувати, теж слідкуємо за цим, друзі. І загалом документ свідчить про кардинальну зміну акцентів у висвітленні перебігу подій у війні проти України, а також загострення політичної боротьби всередині країни-агресора. Це однозначно, бо згадую цей анекдот про людину, яка іноземець десь колись ще в Радянському Союзі пішов в Криму на пляжі купатися, почав тонути і Почав кричати різними мовами «врятуйте». Англійською кричав, французькою кричав, італійською кричав. А два там колгоспники з середньої полоси Росії кажуть: бачиш, вон тоне людина. І що він кричить? Так кричить, що оце різними мовами, що порятуйте мене. Ну і пішов під воду людина. А той каже, бачите, стільки людина знає мов, і хіба це йому допомогло? Отак от насправді і тут. Хіба це їм допомогло, допоможе рухання оцих от ліжок? Я думаю, що ні. Я впевнений, що ні. Друзі, це YouTube канал Василь Климчук. Сьогодні субота, чотирнадцяте січня. Тримаємо руку на пульсі, відзеркалюємо все, що навколо відбувається. Якщо ви не підписані, будь ласочка, підпишіться, дзвіночок поставте, аби нічого важливого не пропустити. Якщо заходить такий формат подачі інформації, лайк, лайкос, категорично українська вподобайка. Якщо є натхнення, будь ласочка, гарний вільний час, гарний настрій, гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Я щиро дякую патреонам, щиро дякую спонсорам каналу за плече, за натхнення, за підтримку. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. Ми разом з вами пхаємо далі. І це далі буде двісті відсотків українським. Хай щастить, до побачення. Дякую за ваш час, дякую, що подивилися. Далі буде обов'язково за буквально там годинку-півтори я повернуся з другої частини. Вона теж дуже важлива. Слава Україні! Не перемикайтесь!